Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Вірніше не дня, в нас іще ранок, ну а ви хто коли буде дивитися, того і вам. Ранок у нас розпочався, робота пішла. Вчора було тепло, сьогодні вже знову мете, сніг, мороз, але домашню роботу ніхто не відміняв і її потрібно робити. Перед Новим роком у нас була зима, як то кажуть, сніг, мороз, все як повинно бути. Після Нового року пішла відлига, знову тепло, дощі, як, як начебто осеню. Ну і від сьогодні знову мете, мороз, зима до нас повернулась. Ну, але це нас не зупиняє і ми продовжуємо працювати. Думаю, вам на відео буде видно, та думаю, буде видно, що яка у нас завірюшка на сьогоднішній день. А напишіть ще в коментарях, що у вас по погоді, в якому регіоні ви знаходитеся. Провели управочку трішки. Сінце бички лупанули наші. Зараз іще підгодуємо соломкою. І до обіду ми сюди не будемо касатися. В обід уже прийдемо, попідчищаємо них і будемо працювати далі. Зараз багато було запитань з приводу того, що в попередніх відео, ще й в старих відео попадаються коментарі, такі як, е, як ми обираємо свинку, яку будемо е, виводити на забій. Е, допустим, чому саме ця? Зараз підемо до свинок і там я вам е, вже розповім. І далі вже по темі відео. Отже, яким чином ми обираємо свинку, яку будемо забивати? Є два положення в цьому ділі, коли займаємося своєю реалізацією. Ну, принаймні, в нашому випадку, і як це робимо ми. Ми заздалегідь збираємо замовлення на свіже м'ясо свинини. Люди замовляють, є наша група в Вайбері, через яку люди замовляють. І вже люди розуміють, на яке число вони зможуть отримати своє замовлення. Не так, що вони замовляють, коли я там назбираю, тоді й заріжу і позвоню і скажу, що ось все, здрасте, я вам везу, і, а ви як хочете. Людина відразу розуміє, яке це число, вдома вона, не вдома, буде кому отримати своє замовлення, не буде, коли я підвезу. Це є зручністю і для людей, і для нас. Тобто, виходить, Ми заздалегідь розуміємо, що свинка вже продана. Ми не переживаємо при забої, що ми її не продамо. Є люди на базарі, нема людей на базарі. Вона вже розписана поетапно, кому що потрібно, ту частину і зробимо. Кому шийку, кому м'якоть, ну все зрозуміло. Коли ми збираємо замовлення, як правило, починаємо збирати замовлення за тиждень до забою. І вже ми дивимося від того, що скільки є замовлень. І тоді дивимося вже, яку свинку нам виводити. Якщо є замовлень більше, то виводимо більшу свинку. Якщо замовлень менше, то виводимо меншу свинку. Якщо замовлень дуже багато, як це ось було буквально перед новорічні, то виводимо дві або через день ріжемо. Ну там уже з ким домовляємося з кожним індивідуально. Я думаю, з цим все зрозуміло, так як, ну, якщо ця свинка купована, а не із свого сарайчику, то тоді вже заздалегідь її потрібно купити, щоб розуміти, яку вагу купили. Сальна свинка – це чи м'ясна, і тоді від цього вже відштовхуємося, скільки чого ми можемо взяти на те чи інше число. Тобто ми працюємо ось таким чином. Хто займається забоями, можете написати мені в коментарях, яким чином ви це робите, через базар, чи теж свої групи, чи просто постійні покупці без груп дзвонять, замовляють і все. Чи ріжете і на свій страх і ризик везете просто на базар, продасте чи не продасте. Ну, варіантів може бути реалізації куча, і було би дуже цікаво почитати, хто яким чином працює. Можливо, для себе також би щось би взяв би цікаве. Ну, а що стосується безпосередньо самого забою, так як е- на каналі є люди, які тільки думають починати займатися, е- не то щоб свинарством, а люди вже займаються свинарством, але не раніше до сьогодні, до цього моменту ще не забивали і не реалізовували свою продукцію самостійно. Саме тому і їх цікаве питання, що для цього потрібно, як це все зробити, так як люди хочуть на свинях заробляти, а не продавати живою вагою. На живій вагі також можна заробити, але певними періодами. Буває заробиш, буває в мінус, буває в нуль. Така собі рулетка. При самостійному забої в будь-якому випадку в плюс вийде кожен. Ну, якщо хватить сили, натхнення, ну і трішки розуму для того, щоб його продати.
Пройдемося трішки по обладнанню, що для цього потрібно, для того, щоб проводити забій. Ну, газовий балон пропановий, це зрозуміло. Наша отака була старенька паяльна лампа пропанова. На сьогоднішній день ми вже нею не користуємося, тому що придбали собі нову. Також зараз покажу, яку купили і різницю. Ця паяльна лампа відпрацювала у нас три роки. Вона і на сьогоднішній день іще працює, але в неї є один но, поламався цей клапан. Тобто регулювати подачу пального можна лише ось цим крантиком. Це не працює. Це допомагає оцей клапан для того, щоб зекономити газ, коли ви там підчищаєте чи ще щось, щоб менше було горіння, і тоді воно трішки економніше по пальному. А перерозход газу – це наші гроші. Ну і просто захотілося вже щось більш серйозніше. Ну і, чесно кажучи, не жалкую про те, що купили нове. Хоча і ця паяльна лампа, вона відпрацювала нам доволі тривалий термін, і нею обшмалили, ну, близько, наверно, чотирьохсот, а то й більше голів свиней різної ваги. Придбали ми ось таку паяльну лампу. Вона трішечки більша, ніж та. Випікає значно швидше, незважаючи на те, що вона є не набагато більшою. Вона вже йде з автопіджогом, працює ідеально. Мене вона задовольнила. Купили ми її разом з доставкою через інтернет по новій пошті. Вона нам вийшла тисячу триста там з копійками. Таке сопло. Вона вже пройшла, так сказати, обкатку, декілька свинок вона вже свою роботу зробила. Е, питань до неї немає. Далі, що ми використовуємо, це, ну, це звичайна заточка тут лежить. Це стара. Е, ну і така ж сама є нова. Обов'язковий момент це сокира, як бачите, професійного нічого для цього для початку не потрібно, і ми вже який період проводимо забої, так я й користуюся старим своїм інструментом, з чого і починав. Він є недешевий і купити його на сьогодні я не маю такої змоги, хоча хотілося б купити спеціальний сокиру для м'яса. Але на сьогоднішній день поки що цим. Цей топор у нас, сокира, працює як і для розрубки туші, так же само і для, так сказати, успокоїтельне. Шлях, так як проводимо забій через шляхом оглушення і перерізаємо потім артерію для того, щоб зійшла кров. Таким чином і працюємо. Паралізатора в мене також немає і навіть, чесно сказати, не знаю, чи він буде колись і чи він мені потрібен. В принципі, доволі непогано виходить у мене і так. А там буде видно. Будуть колись зайві можливості, можливо, і придбаємо, попробуємо. Це якби в когось, допустимо, з, тут зі знайомих він був, щоб попросити на один раз спробувати ним покористуватися і потім уже робити виводи. Але у нас тут ніхто таким не користується. Тупролгін і все в порядку. Ну і ось такий у мене є ножик. Це звичайний ніж, іще радянського, мабуть, виробництва. Йому вже років, як мені, а то ще й більше. І тому, виходить, ним я проводжу сам забій, розбираю тушу, кінцівки, там, ну, брюшнину, кишки витягнути, там, мембрани поперерізати, такі всі моменти. Я, я думаю, до самого забою ми з вами дійдемо, постараємося домовитися з дружиною, щоб вона це все познімала, так як я намагався самостійно зняти і це все робити. Ну, це не є можливим, такої фігні назнімав, чесно кажучи, що ну, його не треба воно таке. Треба, щоб хтось познімав. Якщо дружина нам дасть таку ласку познімати це все на відео, то знімемо повністю весь процес. Я думаю, також буде дуже багато кому цікаво це подивитися. Тобто, один ніж, як кажуть, на всі випадки нашого життя. І на кінець випадку життя свинки. І ним же проводимо обвалку, і ним же доходимо до базару, розділяємо по замовленням, кому що як, і так далі. Ну, окрім цього, потрібно ще е, нам е, дривитня хороша, на якій ми можемо порубати ребра, кісточки порубати. Е, ну, вона знаходиться на вулиці, зараз снігом замело, то треба очищати і кудись заносити в приміщення, так як На сьогоднішній день. Ну, вона і така в мене примітивна, і її потрібно міняти, а не можу знайти, де взяти гарну дривитню, таку, щоб можна було використовувати для рубки м'яса. Твердої породи, ну, хто займається, той розуміє. Скільки я даже заїжджаю, де займаються лісом, ну, нічого такого подібного я не знаходжу. Це вже третя дривитня, вони коляться, не годиться. Це потрібна тверда порода, яка дуже погано йде в розкол. Ось такі у нас, друзі, справи. Хто хоче працювати і заробляти на свинях принаймні якісь кошти, беремо ось такий інструмент, напрацьовуємо собі покупця. Це є нелегко, це є важка робота, навіть важче, ніж в якійсь мірі, ніж те, що їх вигодувати. Але я думаю, якщо ми вже беремося з вами в цю сферу для того, щоб на цьому заробити, то потрібно вже на цьому заробляти. Важко, не важко, якщо воно не приносить доходу, то в цьому немає ніякого сенсу. Вам дякую за перегляд, всім на все добре. Будемо сподіватися, що скоро ми побачимо і сам забій. До побачення!